Господу помолимся. О плачущих, болезнующих, чающих Христова утешения.
На службі він був надійним товаришем, який був готовий завжди поставити своє плече своєму товаришу, який готовий був прикрити спину свого товариша, на якого можна покластися було взагалі завжди. Він готовий був завжди любу небезпеку виконувати завдання поставлене. Він ніколи не відкрещувався, не відмовлявся від виконання завдання. Якщо було поставлено завдання, він його виконував.
Я їх взяла в п'ятому класі, він прийшов до нас. Такі великі чорні оченята. Що запам'яталося, та це казав, що всіх забудете, коли родилися, а мене будете помнити, бо я як Шевченко. Так і помню до цих пір. Співав. Так в ухах зараз і стоїть. На випускному «Прощавай, рідна школа». Всіх, всі вчителі були здивовані, ніколи його таким не бачили. І навіть не, не уявляли, що він може так гарно співати. Я їм завжди говорила, що вони, мої соколята, мають мене проважати, а не я їх.
Во имя Отца, Сына, Святого Духа.
Слава Сергію, слава нашим З С У, слава Україні! Я хочу передати цей прапор матері. Нехай він буде біля вас. Дякую вам велике.
Вічно на сумках, папа у нас вічно служить. Ми папу бачимо рідко, але нічого, його мечта збулася, в нього є три синочка і лапочка, дочка, яка принцеса. В нього було щастя, він був на годіку, він на гражданці, він не міг сидіти. Йому треба були бехи, йому треба була машина, йому треба була армія. І коли я просила, давай не йди, давай останешся вдома. Хто ж піде, як не я? Я йду захищати свою родину, я йду захищати тебе, батьків і дітей. четвертого сентября ми з ним говорили вечором. п'ятого вони виїхали на виїзд. Там було більше сорока чоловік.
І я вже коли шістого він не виходив на связь, то я вже просто почала вже дзвонити, прозванювати. Мені сказали, що їх накрили. Тобто накрили, це був кон- обстріл, був сильний обстріл, там в основному всі погибші. Це ми, це тут я беременна третьою дитинкою, синочечком. Це теж тут у нього от цікава така, він цікавий у нас. Це, ми коли, це тоді, коли він служив в тридцять першому полку. Це два синочка. Це фотографії з його срочки. Він М В С.
Сильно вірю, то переможе Україна. Саджу папа, папа вернувся і Росію убив.
Єсе воскресение, живот и покой душу раба Твоего.